Рідні стіни не допомагають. Рівненський Верес восьмого травня приймав Колос у рамках двадцять п'ятого туру У П Л. Однак після довгоочікуваної перемоги на рідному стадіоні народний клуб знову зазнає невдач. В чому причина? Дивіться далі. Перемогти, аби вийти з аутсайдерів. Таке завдання Вереса було на матч з Колосом, який знаходиться у верхній частині турнірної таблиці. Та вже як стало неприємною традицією, Верес на перших же хвилинах матчу пропускає, та ще й автогол.
Такі голи, як ми пропускаємо, як ми сьогодні пропустили, це просто рівень Д Ю С Ш Ю десять. От Ю десять. Це футболісти, яким по тридцять років, які вже досвідчені, які грають. І так помилятися, дарити просто голи забиті, а потім, звичайно, прикладати скільки зусиль, щоб відігратися, е, ну, це важко.
У рівненського колективу залишалось ще дуже багато часу, аби не лише відігратись, а й вирвати перемогу.
У нас багато матчів, де на перших там десять хвилин, п'ятнадцять ми завжди пропускаємо, ми починаємо. Е, тому ну, великі претензії, звичайно, до захисник, до захисників. Подарки е, ми не маємо права давати. Звичайно, потім багато зусиль, е, атакуємо, питаємо зрівняти цей рахунок і десь спішимо, зрозуміло, і тут досвідчена команда.
Втім, попри агресивні атаки, Верес таки не зміг дотиснути суперника, який, до слова, грав дуже впевнено.
Звичайно, що швидкий гол вплинув на гру. Це дозволило нам грати, мабуть, в більш комфортний для нас футбол другим номером та шукаючи свої шанси в контратаках. І <clears throat> ну, Верес мав моменти, щоб зрівняти рахунок, але і ми мали можливості подвоїти рахунок. Тому, скажімо так, знаєте як, з результатом сперечатися нема сенсу. Він є такий, який є, значить ми заслужили перемогу.
Зрештою, господарі поля так і не змогли відігратися, тож опустились на тринадцяте місце в турнірній таблиці У П Л. Рівняни мають в активі двадцять чотири очки і знаходяться в зоні перехідних матчів. Ілля Томашевський, новини Рівного.